От як росіяни думають? Так, ми вбиваємо українців, так, ми захопили територію, так, ми зруйнували там сотні міст українців, так, ми вважаємо, що маємо право втручатися у внутрішньополітичні процеси в інші країни. Так, ми хочемо вирізати, так, ми хочемо повернутися до концепції Радянського Союзу, так, ми хочемо отримати безмежні поліцейські функції на післярадянському просторі. І що вони бачать? І вони бачать, що Європа говорить: ну добре, але давайте ми поспілкуємось. Росіяни збільшують ескалацію. Вони міжконтиненталку вже використовують. Що таке міжконтиненталка? Міжконтиненталка – це не те, що розказує Путін. Він, я ж кажу, він же не розуміється ні на чому, не на фізиці тим більше, це для нього надто складно і так далі. А міжконтиненталка може використовуватись тільки з ядерною боєголовкою. Вони це вже використовують тільки без ядерної боєголовки, використовують ракету для того, щоб вдарити по цивільному населенню. І знову ніякої реакції. І знову Лавров приїздить на засідання.